Якісну їжу.
Хороша реклама – запорука успіху будь-якого фільму.
Так, якщо у вас є питання.
Вітчизняне кіно як ніколи потребує підтримки українського глядача, говорять представники творчого об'єднання «Вавилон-13». Документальна стрічка «Сильніше, ніж зброя» за 78 хвилин показує еволюцію українських реалій. Від спроби захоплення активістами Майдану адміністрації президента 1 грудня 2013-го до кривавих боїв у руїнах Донецького аеропорту.
Над фільмом працювало понад 40 творців, режисери, можливо, і адміністратори були в деякий час, і оператори, і люди, які просто не можуть не знімати, не можуть не фільмувати, адже відбувається історичний період нашого життя, і це треба фіксувати, показувати зараз і творити історію разом.
Загалом творче об'єднання «Вавилон-13», відзначають його представники, стало кінематографом громадянського протесту на Майдані.
Організації вже рік, вона утворилася після побиття студентів на Михайлівській площі. Тоді зібралася група небайдужих кінематографістів, які задавали собі одне питання: яке місце українського кінематографіста в Революції Гідності? За рік було створено 170 короткометражних фільмів, 7 середньометражних телевізійних фільмів з циклу «Зима, що нас змінила», які показували на каналі 1+1.
У планах творчого об'єднання «Вавилон-13» широкий прокат фільму, зокрема і за кордоном, та робота над іншими документальними стрічками.
Це, в принципі, знову ж таки.